Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні я хочу зробити огляд доповнення слеш порівняння до мого відео про STORM 700x. Якщо ви раптом не бачили, то підказка буде вгорі, бо в мене тут 400x, який наробив прям немало галасу в інтернеті і став доволі неоднозначним приладом в лінійці, тому погнали, буде цікаво. Дивись, взагалі я думав, що робити це відео не має ніякого сенсу, бо вже є огляд на 700х, і типу, ну в чому прикол розглядати 400, якщо це одна лінійка і різниця буде тільки в потужності, правильно? А от не зовсім, і саме про це я і хочу сьогодні поговорити. І я розумію, що купа людей подивились на прев'ю до 700х, зрозуміли, що це велика дорога бандура, яка їм не треба, і навіть те відео не відкривали. Тому в цьому я хочу коротко розповісти про 400х для тих, хто розглядає цю голову для придбання. І якщо тобі це раптом не цікаво, ти бачив минулий огляд, то користуйся мітками на таймлінії і переходь до розділу, де буде про порівняння та відмінності. Ну і останнє, щоб вас вже не відволікати від перегляду, я, звісно, хочу подякувати магазину «Задешево», який і надав мені цей прилад на огляд, та й в цілому за підтримку у створенні такого типу контенту прям з самого початку каналу. Тож, якщо вам потрібен будь-який кіношний став по найкращій ціні, то посилання на магазин я, звісно, залишив в описі, а з моїм промокодом ONSET ви додатково отримаєте приємну знижку. Отже, перед нами LED-голова з потужністю, як нескладно здогадатись, 400 Вт з максимальним споживанням в 500. Колірна температура від 2500 до 10 тисяч кельвінів. В наявності справжня повноцінна корекція грін та мадженти. Це означає, що 100%, скажімо, зеленого рівноцінні одній стопі. І це прям супер зручно, бо більше не потрібно крутити на око чи лізти за спектрометром. На борту новий фірмовий чіпсет Blair. Захист по протоколу IP65. Ну і, звісно, неймовірно скромні розміри, які ти зараз можеш бачити на екрані при вазі всього в 4 кілограми. Щодо комплектації, то усе приїжджає в фірмовому кейсі від Aputure, тут прям класика. З прикольного можу виділити хіба що оцю шнуровку зверху, під яку можна запихнути, скажімо, ваш фрост чи гель. Всередині нас зустрічає сам прилад, рефлектор, мізки, арма для кріплення мізків та два шнури від голови до мізків і від мізків в розетку. Ось, по суті, все. З базою розібрались, тепер плавно до порівняння. Щодо голови в плані якості, усе зроблено на такому ж неймовірному рівні, як і в 700х, але відмінності все ж таки присутні. Почнемо з того, що більше ніякого тросика для кабелю, як це було в 700х. Що доволі сумно, бо, як на мене, його ціна, ну, я не знаю, долар. Я подумав, ну ок, може товщина шнура прям сильно відрізняється і шнур від 400 не потребує підтримки. Але ні, як на мене, вони плюс-мінус однакові.
Просто якщо забути про те, що той тросик допомагав розвантажити роз'єм і подовжити термін служби світла, яке купується, ну, без перебільшення на десяток років, мені тупо не подобається величезний кабель, який буде заважати, якщо мізки висять десь поруч з приладом, на стійці чи сістенді. Звісно, завдяки липучці на кабелі і краплі мізків можна заколхозити все ось так, але я все одно не розумію, в чому була проблема додати тросик. До речі, разом з ним в нас зникла і додаткова різьба на лірі. І отут я вже не знаю, наскільки це критично, бо в теорії має і однієї вистачити поза очі. Далі з логічних відмінностей це розмір та вага. І тут 400 від мене отримує прям купу додаткових балів, бо щоб ви розуміли, я навіть примудрився повісити її на стелю разом з лінзою Френеля на дешеве китайське кріплення. Так, мені було страшно, тому ти і можеш бачити тут купу страховки, але за фактом вона так провисіла 2 дні, і як ти можеш бачити, все ок, 700-ку я б так ніколи не повісив. У минулому відео я казав, що особисто для мене важлива мультифункціональність. І так, по-хорошому, замість 400 на стелі мав би висіти, скажімо, 80C. Але, блін, він теж коштує грошей, і круто, що я можу перекрити з 400, якщо мені це дуже потрібно. По корпусу, у всьому іншому, це просто копія 700X. Маємо позаду індикатор, який проінформує нас, якщо щось пішло не так. Звісно, сучасний ProLock Bounce Mount, завдяки якому ти буквально однією рукою можеш соло повісити софт. Що особисто в мене в перший раз викликало, а що, так можна було? Ну і звісно, мітки з градусами на лірі, щоб було зручно повертати прилад в потрібне тобі положення. Наступна відмінність, яка знову-таки додає балів саме 400X, це мізки, на яких є майданчик під V-mount батареї, що робить це світло мобільним на відміну від 700X, де тобі по суті треба генератор, щоб працювати з ним в полі. Я навіть більше скажу, Aputure бубочки і не просто додали роботу від V-mount, а додали роботу практично від будь-яких V-mount. Тобто при ввімкненні прилад спитає тебе, що за акум ти хочеш використовувати, і підсвітить, на якій максимальній потужності 400X зможе з ним працювати. Але тут є неочевидний мінус, з яким особисто я ніколи не стикався, але про який розповідав мій улюблений австралійський гафер. Коротше, він жалівся на відсутність можливості працювати з V-mount на 26 вольт і розповідав, що коли ти намагаєшся витискати усі 20 ампер з класичних V-mount на 14,8 вольт, при довгому використанні вони дуже сильно гріються, і з часом ти просто можеш розплавити пластик навколо клеми акумулятора, що він і спостерігав на власні очі. Тому порада особисто від нього: якщо у вас V-mount, що тягнуть цей прилад на 100%, все одно ставте обмеження в 15 ампер. Тепер давай повернемось до мобільності цього пристрою. І як я вже згадував раніше, тут є вологозахист по протоколу IP65, і Aputure заявляє прям про повний вологозахист, тобто самої голови, мізків і кабелів.
Тому ти подумаєш, ну класно, я просто купую цей прилад, купую до нього V-mount з тим самим вологозахистом і все, вперед підкорювати вулицю. <laughs> Але тут є доволі дивне але. Якщо перевернути голову, то можна помітити цікавий надпис, який говорить нам про те, що мізки можна використовувати лише в сухому місці, що трохи не мечиться з концепцією IP56. І що саме цікаве, в 700X такої примітки знизу немає. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, що саме мається на увазі, чи їх взагалі не можна виносити під дощ, чи тільки ставити в умовну калюжу, бо там в нас вентилятор. Ну і, звісно, відповідь я не знайшов ні в мануалах, ні в оглядах інших людей. Тож, купуючи 400X, будь обережним. Особисто я роблю ставку на те, що самі мізки не можна ставити на підлогу, але з іншої сторони тоді чому в 700X такого нема? Коротше, я реально не знаю, просто май на увазі. Ну і останнє, що хотів би сказати по мізкам, це, звісно, розмір. І ось тут з однієї сторони плюс, бо вони прям іграшкові і важать всього 3 кілограма, і з їх гриповкою не буде взагалі жодних проблем. Ну а з іншої сторони, мізки в 700X ти міг використовувати як грузик, а тут ця опція під великим питанням. Я б, чесно кажучи, все одно додатково кидав би sandbag. До речі, я не сказав про це в огляді на 700X, бо ніколи не мав більш старих моделей по типу 600X Pro чи 300X, але в них деякі роз'єми в мізках були знизу, що, як ти розумієш, супер незручно в більшій частині ситуації. Тож тепер усі роз'єми в серії Storm знаходяться зверху. Така собі маленька зручна інновація. У нас тут два роз'єма живлення та DMX in і out. Ну і так само, як в 700X, USB для перепрошивки збоку. З корпусом закінчили, і наступне, про що я хочу поговорити, це кут світла і лінза Френеля. Тож почнемо з того, що в 700 та 400X кут світла без модифікаторів однаковий, це 57 градусів. Що доволі сильно засмутило багатьох користувачів, і срач про це не вщухає і досі в коментарях до англомовних відео. На мою думку, тут питання не в світлі, а в очікуваннях і методах застосування. Так, ні 400, ні 700X не зможуть заливати вам великі рами, але наскільки я розумію, Aputure і не створювала їх для цього. Це, якщо що, інфа, звісно, не сотка, але один з блогерів казав, що так йому відповіли в компанії. Типу, користувачі хотіли більш спрямоване світло, ми його зробили. У відео про 700X я вже показував, як це працює з софтами, але для тих, хто не бачив, я для контексту додам їх ще й сюди. І тут чудово видно, що 400X не заливає ідеально ні 90 софт, ні 90 чайну. І ось в цьому місці ми приходимо до того, що 95% гаферів, яких я дивився, планували чи планують використовувати серію Storm виключно з лінзою Френеля, де якраз таки вузький промінь світла додає лише бонусів. І я розумію, що це робить шторм менш універсальним, що усі звикли до того, що голови світять широко, але не забувай, що це професійна лінійка світла, і на майданчику шторм буде не один, і брати його будуть під цілком конкретні задачі, а простим знімакам типу мене і тебе просто треба розуміти, що ми купуємо і навіщо, ну і звісно, як ми будемо потім з цим працювати. Ну, типу, це все ще не промінь в 15 градусів, він все ще лупить, що дурний з 90-м софтом. І, чесно кажучи, якби не огляд, не виключаю, що міг би прокористуватись цим світлом років 5 і навіть цього не помітити. Тому вважаю, що для повсякденного використання знімаками середньої руки це взагалі не проблема. Переходячи до лінзи Френеля, ви не бачили її в огляді на 700X, бо сюрприз-сюрприз, вони всі різні. <laughs> От пам'ятаєш часи, коли купуєш умовну франельку 2X і можеш вішати її і на 200X, і на 300C, і на 300X. Коротше, забудь. Тепер у 80C своя франель, 400X своя, 700X своя, 1000 і 1200 своя. Так, звісно, є певна сумісність, скажімо, CF10 для 700X також налізе і на 400X. А CF12 стане на 700X, але при цьому ти маєш розуміти, що різні франельки зробили не просто так, і ефективність з нерідними в тебе буде різна. Щодо нової франельки у мене CF7 Kit, який приходить в доволі зручному кейсі. Всередині сама лінза і, звісно, шторки. Перше, на що я звернув увагу, вона маленька і тоненька. Вага, до речі, 1,3 кг, а зі шторками вийде приблизно 2,5. Кут світла від 15 до 40 градусів. Звісно, вона неймовірно сильно бустить потужність в порівнянні без модифікатора на 40 градусах це в 2 рази, а на 15 градусах взагалі забийте, там цифри відлітають в космос. Що стосується шторок, вони чистий кайф, зроблені прям неймовірно круто. І щоб ти зрозумів наскільки, тут навіть є перекриття щілин, які особисто мене стабільно бісять в LS60. Є додаткове тканинне покриття на самих шторках, щоб тобі навіть чорний метал зайвий раз не відблискував. Одягається супер просто, спочатку треба натиснути ось тут. І як ти бачиш, у нас залишилось три зубчика з трьох сторін. Вставляємо відповідною стороною, потім відтискаємо цю кнопку і готово. По контролю світла знову-таки очікувано шикарно. От я вже те саме казав в огляді на 80C. Шторки просто найкращі з тих, що я бачив в житті.
Що стосується нових фішок, функціоналу, керування, тестів на білий колір зі спектрометром, пояснення за новий чіп Blair і усього решти, прилад ідентичний до 700-го шторма. Піди та подивись відос, на який я вже посилався. Я ж радше для прикола порівняю 700 і 400, просто щоб впевнитись у відсутності різниці між ними, ну і візьму 300C як маркер. Як і очікувалось, однаковий двигун, однакова калібровка і різниці між ними в цьому плані немає. Це все ще саме природнє біле світло, що я взагалі колись бачив в своєму житті. Тупо респект. Тепер, по традиції, перед тим як ми продовжимо, я хочу подякувати спонсорам мого каналу. Мені прям дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною, не дивлячись ні на що. Тож ціную та люблю усіх хелперів, а окремий респект Джеремі Піту, Євгену Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Олексію Туровському, Фіксем Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Олексію Іскелло, Алекс Ф, Івану Токарю, Ендрю Лос та Максиму Білоконь. Ну а якщо і ти хочеш та маєш змогу підтримати мій канал, посилання я, звісно, залишу в описі. Тепер до самого цікавого, який же ж прилад обрати і чи взагалі є сенс щось там обирати. І тут великий дисклеймер, я кажу суто свою суб'єктивну думку і те, як це буду робити я. Тож, якщо ви думаєте якось по-іншому, прапор вам в руки. По-перше, я хочу повністю перейти на серію Шторм і чіпсет Blair, бо для мене дуже важлива якість кольорів і самого світла. Бонусом до цього буде йти, звісно, купа дорослих професійних рішень, які можуть стати нагоді як прямо зараз, так і, скажімо, в майбутньому. От, наприклад, той самий вологозахист зайвим не буде ніколи. Flicker-free режим дозволить мені брати їх на будь-яку зйомку. Вибір кривої світла дозволить мені давати їх в оренду на будь-який майданчик, а DMX та CRMX дозволять мені працювати з ними в майбутньому, коли я до цього доросту. Плюс та сама оренда, плюс монолітна збірка дасть змогу їм банально дожити до цього майбутнього. Ну і ще купа усіляких дрібниць. Тому, враховуючи, що я обрав екосистему Шторм, я хочу, щоб усе основне світло було штормами, і мені не довелось підлаштовувати 400X під умовний 300C, бо тоді який взагалі в цьому сенс? Виходячи з цього, я зараз маю 700X, що вже добре, він закриває потребу в заповнюючому або малюючому по ситуації. Плюс я хочу кіт з 380C, бо без маленького світла просто не обійтись.
Ну і залишається питання, а чи треба мені 400X? І в моєму конкретному випадку це 100% так, бо основне завдання, яке він вирішує, це мобільність і, звісно, робота від V-mount. Так, у нас зараз скрізь генератори, але я не хочу думати і рахувати, чи витягне конкретно цей генератор 700X, чи не вимкну я все навкруги, чи не спалить він мій прилад, бо це якесь no-name китайське гівно. Я хочу мати прилад, який буде працювати незалежно від обставин, є доволі компактним для виїзної зйомки, бо просто 380C мені не вистачить, щоб нормально посвітити. А от якщо додати до них 400X з моєю габаритною технікою, це в принципі повноцінний run and gun. По-друге, він доволі легкий, щоб повісити його під стелю, без всяких кіношних арм по 10 тисяч, і при цьому набагато потужніший за 80C. І я зміг би дати ним якийсь промінь світла, відбити його від чогось, чи, наприклад, порішати контровий з 5-метрової відстані до об'єкту. А в зв'язці з V-mount так це взагалі пісня, бо тобі не треба вигадувати, як на 5-метрову висоту затягнути живлення. Коротше, як не крути, 400X потрібен, а може навіть в кількості двох штук. І, звісно, сюди було б ще класно додати, наприклад, 1200X або нову нову, але це вже історія для зовсім іншого відео. За висновками, якщо ти базовий знімака, я би, може, навіть тільки 400X і купував би, типу, дві штуки коштують трошки дорожче за 700X, але при цьому їх буде дві, і ти отримаєш кіношний рівень світла, неймовірну якість та довговічність вкупі з іншими фішками про рівня. Тож, як на мене, 40 тисяч того точно вартують і дуже швидко себе відіб'ють. Ну, а мені було б цікаво почути саме вашу думку в коментарях, чи взагалі варто переходити на шторм, чи може ми просто будемо страждати на пості і взагалі не паритись. Ну, або як варіант, можеш доєднатись до нашого телеграм-каналу, там і проходить вся основна тусовка. Купа знімак, фотографів, монтажерів, блогерів, стрімерів, можеш попитати, що краще купити, можеш дати якісь поради від себе, та й навіть просто полялякати за життя. Коротше, посилання я залишу в описі. Ну, а в мене на цьому сьогодні все. Тож слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.